І знову ми сьогодні працюємо з семикласниками, тому радо запрошуємо вас на YouTube канал Української школи майбутнього. Чекаємо ваші коментарі, якісь пропозиції, а головне лайки і підписки. Рекомендуйте друзям, і я думаю, що ваші друзі-семикласники або ті, навіть хто готується до вступу в заклади вищої освіти, повинні вміти розв'язувати ось такі задачі, які ми робимо сьогодні. Ну, от у нас є така дуже проста ситуація, що вирішили продавати сливи і виноград, причому є 5 ящиків слив і 7 ящиків винограду. Ну, звичайна така собі ситуація, якщо ви колись будете бізнесменами або вирощувати фермерами виноград і сливи, це точно для вас задача. Отже, і знають, що коли поставили разом їх на терези, то побачили, що 5 ящиків слив і 7 ящиків винограду займають 89 кг. І просять знайти масу одного ящика слив і так само масу окремо ящика винограду, якщо є умова, що один ящик слив легший від двох ящиків винограду. Ну, звісно, сливи все одно це важчий продукт і маса їх більша, тому це нормально, що один ящик слив, або тут навпаки, ми розуміємо, що Ваня, я заплутилася, через що з цього моменту Ваня виріже, зараз скажу якого. Отже, і є в нас додаткова, так, не так. І ще є одна цікава умова, крім загальної маси слив і винограду, в нас є окремий нюанс, що один ящик слив легший за два ящика винограду. Ось таким чином, що ми маємо певну умову, і причому він легший на 6 кг. Тому і допишемо собі на 6 кг. І яким чином нам треба розв'язати цю задачу, коли в нас дуже багато невідомих? І в таких випадках нам допомагають рівняння, і навіть якщо в рівняння два невідомих. А таким чином ми знаємо, що можемо скласти систему рівнянь і, відповідно, її розв'язати. Але як складати ці системи рівнянь? Дуже просто. Спочатку треба визначити, що в нас невідоме. І оскільки нас питають масу ящиків, то ми можемо собі пояснити, що нехай це маса, причому це буде в кілограмах слив, і якийсь Y, тому що ми не знаємо масу ящика винограду. Тобто це буде не просто кількість ящиків, це буде, власне, маса цього ящика тільки винограду. Тому ось основна маса і буде у нас нашою характеристикою. Тому, власне, цю масу і ми прив'язуємо до формування арифметичних дій з математики, щоб якось скомпонувати і описати цю задачу. По-перше, найпростіше ми беремо ось першу нашу умову, що якщо в нас є 5 ящиків слив, тобто 5 ящиків, це ми 5 множимо на масу одного ящика. І в нас буде 5 ящиків слив. Але через те, що ми 5 множимо на один ящик, ми отримуємо загальну масу усіх 5 ящиків. І тут треба дуже чітко розуміти. Коли в нас кажуть, що є 7 ящиків винограду, то, звісно, ми так само множимо на y, тому що кількість ящиків ми множимо на масу одного ящика. І розуміємо, що в загальному ця кількість у нас 89. Тому якщо це в загальному, то ми повинні їх додати, і в нас вийде 89. Знову ж, перевіряйте собі, коли ви працюєте з такими задачами, що у вас оце все-таки загальні кілограми, тут кілограми і результат кілограми. Бо дуже дивно, коли учні додають метри до секунд, і виходять у них чогось метри за секунди, або якимось чином неправильно співставляють розмірності. Тому якісне продумування, навіть те, в чому воно вимірюється і що ви шукаєте, вже полегшить вам формування цих рівнянь. А друге рівняння якраз це і є наша друга умова, що один ящик слив легший за два ящика винограду. Тобто, який ми робимо висновок? Що якщо би ми від двох ящиків винограду відняли один ящик слив, тому що сливи легші, а виноград важчий, то в нас ця різниця була би 6 кг. Так ми можемо і записати. А хто в нас виноград? Це Y. Тому ми беремо два ящика винограду, віднімаємо один ящик слив. Уважно і не соромтесь себе перепитувати, коли ви дивитесь, якщо щось легше, то щось, можливо, важче. І перефразовуйте ці фрази, щоб знати, як скласти рівняння. І ми розуміємо, що різниця цієї маси 6 кг. Ось таким чином ми склали з вами дві системи рівнянь і можемо з вами їх розв'язувати будь-яким способом. Я навіть скажу, що тут способів може бути багато, але ми візьмемо з вами добрий, надійний спосіб підстановки, і це буде, певно, той варіант, коли він навіть тут буде доречний. Але ми пригадуємо, що метод підстановки – це коли ми з одного рівняння виражаємо якусь одну величину і, відповідно, підставляємо другу. Чому краще метод підстановки? Тому що ось у нас є невідома змінна х, і вона єдина, тобто коефіцієнт одиниця. Тому ми можемо з цього рівняння і собі визначити. Тільки х перенесемо в цю сторону, щоб він був додатній, а відповідно 6 перенесемо до y по принципу все, що невідоме в один бік, все, що відоме в інший бік. Тому в нас і буде, що х дорівнює 2y мінус 6. Тому метод підстановки каже, що ми беремо ось оцей вираз для х і підставляємо, якщо з одного рівняння виразили, тому в інше рівняння підставляємо. Ми не можемо підставити цей вираз в те саме рівняння, тому що ми там нічого не знайдемо. Тому ось оцей х у нас почимчикує аж у перше рівняння. Тому так і будемо підставляти, що ми маємо 5 Замість х підставляємо уже цілий вираз, тому цей вираз беремо в дужки. І кажемо, що 2y мінус 6, ну і бачимо, що в нас залишається в рівнянні 7y і дорівнює 89. І чим корисний метод підстановки? Що маючи рівняння, систему рівнянь з двома змінними, ми перезаміняємо якусь одну змінну і утворюємо рівняння з однією змінною, а це завжди ми можемо розв'язати. Але тут треба розкривати дужки. Тому п'ятірочку множимо на кожен з доданок в дужках, і в нас буде 10y мінус 30. Важливо пам'ятати, що ми плюс множимо на мінус, тому плюс на мінус мінус, а 5 на 6 – 30. І в нас лишається плюс 7y дорівнює 89. Далі бачимо, що зводимо ось подібні доданки, пригадуємо, ми це вміємо прекрасно робити. Тому у нас 10y додати 7y буде 17y. І по принципу все, що невідоме в один бік, все, що відоме в другий бік, ми ось оце число мінус 30 зобов'язані перенести в інший бік до 89. Тому з знаком мінус перенесли в інший бік, буде знак плюс. Ось. Ну і обчислюємо, що 17y у нас буде, відповідно, нічого тут складного немає, у нас, звісно, що буде 119. Ну і що нам залишається? Просто знайти y. А y ми очислимо як ділення, тому що ми шукаємо невідомий множник. Ми пишемо, що це 119 і ділимо на 17. Я думаю, що тут навіть дев'яточка вже може підсказати, що насправді це прекрасна кількість сімнадцяток, аж 7 у 119 вміщується. Чому? Тому що що таке 119? Це 70 і 49. Тому у нас є такий результат, що y дорівнює 7. Але ми шукаємо кожен ящик, тому, звісно, що в кожній системі рівнянь, знайшовши одне невідоме, ми зобов'язані знайти інше невідоме. Це дуже легко, ми просто ось знову підставимо сюди найпростіший вираз. Тому кажемо, що y дорівнює 2, замість y пишемо 7 і мінус 6. Так, багато хто учнів хочуть далі продовжувати і обчислювати, але це не зовсім правильно, тому що коли ми працюємо з рівняннями, то кожен новий запис у нас має бути під цим записом і завжди має бути тільки одне дорівнює, тобто один знак дорівнює і розказує, що ми маємо справу з рівняннями. Це ж не вирази, які ми можемо обчислювати і таким довгим потягом проводити якісь арифметичні дії. Тому кожна нова дія у нас має бути записана під рівняння. Ну, я думаю, що ви вже всі порахували, що у нас, звісно, що 2 на 7 – 14, мінус 6 ми отримали 8, і ми бачимо, що дуже цікавий факт, що справді у нас винограду все-таки 7, а в кілограмах в одному ящику слив є аж їх цілих 8. Тому таким чином ми розв'язали задачу. Будь ласка, пишіть в коментарях, які ще теми ви б хотіли б розглянути. І це стосується не тільки семикласників.